Всім доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого каналу. Ось ця свинка, завтра будемо різати. Трошки плани у нас помінялися. Її будемо різати в середу. Зараз покажу вам тих двох, яких на наступному тижні будемо перед Великоднем різати. Так, де тут? Ось ці дві дівчульки. Цих будемо різати на наступному вже тижні перед Великоднем. Зараз вам також ще покажу, <clears throat> як я дерть б'ю. Зараз б'ю дерть свиноматкам. Не треба там, як то кажуть, знаєте, то нічого там мудрить. Получається, бо там ще буде звук погано. Відро ячменю, тоді відро ячменю йде, тоді кружка макухи, кружка гороху, тоді зверху відро кукурузи, кружка макухи, кружка гороху. Перемішав все це діло і все. Нема нічого тут такого важкого, такого щось це. Бачите, ось воно все перемішується. Ось. Там ячмінь іде, макуха, горох, все. І відходи кукурудзи. Не треба там нічого ізобретати, щось там свиноматкам. Обов'язково ще тоді вже перед тим, як даю свиноматкам їсти, обов'язково додаю крейду, трикальцій і тому інше. Так. А сьогодні відео таке коротеньке, хочу засняти і поспілкуватися на таку тему. Всі плачуть, що нема роботи, а як щось робить, попробуй знайди когось. І ну, там, зараз покажу вам. Зараз 2 секунди, що ми вже розібрали там. Я не знаю, чи буде тут видно. Та, в принципі, видно, бачите. Отак. Трохи ми вже розібрали, там таке вже осталося. Але ж теж сам всього не зробиш і приходиться там наймати двох хлопчин, як то, ну, як хлопчин, один років на 20, та на 10 може старший від мене, там, ну, плюс-мінус, а другий там, як я годами. Получилось як. Ну, розбираємо, все робимо, тоді на наступний чи на другий день мені треба було їхати в Полтаву сумки получати, там закази з дружиною. Також в описі я залишу посилання на її інстаграм-магазин сумки, може, комусь щось потрібно, сумки, гаманці, парасольки. Ну, ми поїхали товар потримувати, розставляти, там порядочок навести в магазині, туди-сюди. І вийшло, я задержався, я з ними не розчитався за той день. Да? Тобто я їм кожен день по 500 гривень платив за те, що вони мені допомагали розбирати. На наступний день вони приходять, працюють, я їм вечором плачу по тисячі. Кажу, що ми в неділю будемо робити чи ні. Ну, вони ж кричать нам вихідний, кодекс законів про працю, туди-сюди. Та ну кажу, хорошо, давайте в понеділок на 9. Ну, це ж таке діло. Ну, в конечному итоге, вже сьогодні вівторок, дай Бог.
4 квітня, да? Бойців немає. Один то прийшов вранці, але мертві бджоли не гудуть. А якщо гудуть, то дуже тихо-тихо. З нього роботи ноль. Ну що мені, я ж кажу, ну, смисл мені його брати, я не розумію. То, коротше, пішов він додому, другий взагалі трубку не бере і непонятно, де він. І отак якось маємо, да? Зато всі плачуть, роботи нема. Ну, в принципі, я не знаю, ну, помагають, це ж не вище, це ж там не якась там премудра робота. Бери побільше, кидай подальше, поки летить, віддихає. Тобі вечором ще й 500 рублів за це заплатили. Ну, 500 гривень, да. Ну, мало це чи багато, ну, мені воно теж з неба не падає. Ну, але я, ну, як так вони ходять, просять, там, то полтинничок дай, то сотню дай, то похмели, то ще щось. Ну, блін, я все розумію, ну, хоч трошки якось якоїсь поваги до людей там, ну, несерйозно, як то кажуть. Я думаю, така ситуація скрізь, що всі плачуть, всі хочуть ну, типа цей, а робить ніхто реально не хоче. Так, треба там докидати ячмінь. Зараз вам покажу, попробую, не знаю, як в мене вийде заснять, як я буду висипати, блін. Важкувато все це діло. Добре, зараз я поставлю на паузу, тоді далі засиплю і продовжу відео. Так, друзі, продовжуємо зйомочку. Засипав далі там дерть, б'ється все, ячмінь, кукуруза, горох, макуха. Це робиться для свиней, для свиноматок, що для свиноматок, що для відгодівлі. Для відгодівлі, тобто ось оця група, наступна група і ці вже, що здоровані, готові, щоб різати. Дивіться, по цій групі свиней хочу сказати те, що вже ми їх сьогодні перву, я їм кропиву нарвав, дощ пройшов, зараз так гарна погода. Вирішив, пішов, нарвав і потихеньку їх буду вже їх привчати. Я вважаю, що люцерка, там, кропива, все це повинно бути в раціоні свиней. М'ясо буде добріше і сало буде добріше. Ну, от знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, як то кажуть, кожного по-різному, але не знаю, мені подобається так кормити, як кормлю. Тому, от дивіться, я навіть давав свиноматкам перед цим типа старт 10-12%, ну, не замітив я такого якогось дуже результату. Ну, я ще буду спостерігати далі, ще попробуємо колись там ще якось. Ну, такий, щоб супер-пупер результат, що я їх перевів і вони не поносили. Ну, бачите, не було в мене такого. В когось виходить, в когось ні. Якось так. Окрім того, вчора забрав на новій пошті книжку «Атлас хвороб свиней». Це Шевчук Оксани я побачив. Так, спілкуємося, гарна жінка, фахівець, непогана. І головне, що у людини є досвід. Досвід — це дуже безцінна штука, без якої нам, ну, діватися нікуди. Ми повинні один з одним спілкуватися для того, щоб Якомога менше було у нас падіжа, якомога менше у нас було проблем на нашому господарстві. Дуже цікава книга, є що почитати, тому рекомендую, пошукайте в інтернеті. Подивіться. Стосовно робочих, ну що, зараз дерть заб'ю і піду далі ще ракушняк возити. Вчора дощ, вчора така погода нельотна була. Тобто хлопці такі, ну, несерйозні, це слабо сказано. Тому що я ж щось ж ну, розчитую, розраховую на те, що вони прийдуть, будуть мені допомагати працювати. Також вчора, дивіться, картоплю винесли, я то сіно ставив, ну, треба скоро ж іде сезон, треба буде садити картоплю. Тому що, ну, все, щоб було своє. Тут свинка корме, трошки пройдемося. А стосовно хлопців, ну, реально, я думаю, така ситуація в кожного. Ну, всі кричать, дійсно, це мене саме дужче бісе, що всі кричать, що роботи нема, а так попробуй кого реально знайти, блін. Я розраховую, я ж думаю, блін, перш ніж вас гукати на якусь роботу. Ну йдіть далі, пийте там, чи гуляйте, чи що хочете робіть, ну по суті. Ну, прийдуть все одно. Зараз гроші проп'ють і вернуться назад працювати. Отак уже ліки тут все. А, забув сказати, що вчора вже желізо проколов цим свинкам. Ну, по цій свинці, бачите, лікуємо. Туди я в куток її сиплю, лежачи, вона підповзає, п'є, так же само їсть. Почала трохи обома ногами вже шевелить. Я, видно, що, ну, двигає. Ну, подивимося, я ж кажу, зараз даю упор на антибіотик, даю упор на кальцій, велику дозу. В корм обов'язково кормова крейда трикальцій. Обов'язково це всім свиноматкам даю, поросна, не поросна, супоросна, не супоросна, всі свиноматки. Ремки, не ремки, в мене вони їдять обов'язково вранці трикальцій і крейду кормову в кормі. І висівки обов'язково. Так, в принципі, ну, лікуємо, дай Бог, все нормально, я ж кажу. Ну, подивимося насчет того, щоб я її залишу на свиноматку. Але буде видно. Може, але мені треба все одно притягнути оце время, ну, щоб просто хоч даже зарізати, не собакам десь викинуть, а зарізати якесь м'ясо, сало буде. Якось так, в принципі. І те, що хотів, я сказав. Зараз дерть б'ю, як то кажуть, і йду туди працювати. Кави поп'ю і пожену. Ну, от такі реалії. Я ж кажу, в минулому році я там тюки в мене зараз, ну, колись візьму рулетку, покажу вам, поміряю. Тюки там, ну, капець. Ну, треба було 50 тюків загрузити і розгрузити. Ну, я вам скажу чесно, я нікого не знайшов. Просто нікого не знайшов. Я їх сам грузив до часу чи до 2 ночі, а в 3 часа ночі я встав і ми різали свиню. Ну, аж, тому що, а що робити? Ну, по-іншому, пойміть, ну, якщо, ну, по-іншому ніяк. Зараз я так потихеньку. Це, зараз я не знаю, в мене там Чи тут рулетка, чи там. Зараз я вам просто покажу, поміряємо, які тюки, щоб ви просто розуміли, що дійсно є тюки путні, людські, да? І повірте, ці тюки, навіть при кількості 50 штук, то їх ну, не так легко зробити. Ну, і тому інше. От дивіться, от тюк. Так, зараз, вибачайте за якість зйомки. Зараз я отак. Оп. Ну, 92 сантиметра ширина, довжина. Так, опа. Ну і на 40. Почти метр на 40. От ви, хто розуміє, той знає, той розуміє, які це тюки і яка їхня вага. То я в минулому році так я і не зміг нікого знайти. Нічого, не хрукай. Твій час вранці настане. Оце такі діла. Як воно буде далі, будемо дивитися. Поки є сила ще трохи. Будемо працювати, розвиватися. Добре, друзі, всім гарного дня, всім найкращого.